Дівчата, у мене класна новина. Цієї неділі ми організовуємо офлайн-зустріч в Мілані Парко Форланіні. Якщо ви тут і ви бажаєте провести час в гарній компанії, в жіночій компанії, тож приходьте. Приходьте, якщо у вас є дочка, теж беріть із собою. Ми будемо говорити на дуже інтересні теми, будемо ділитися своїми секретиками, проводити гарно час в такому, в такій атмосфері спокою, любові, прийняття і будемо наповнятися природою. Тож я запрошую кожного з вас, хто має можливість, а головне, хто має бажання, доєднатися. Кого цікавить, напишіть мені, і я вам скину більш детальніше час і місце.